Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, хто найкращий для України, Камала Харріс чи Дональд Трамп? І хто закінчить війну, Трамп чи Харріс? Ось, дивимося. І зразу будемо ділити, хто найкращий для України, Камала Харріс чи Дональд Трамп. Ми вже робили дуже багато е, розкладів. Ось, тому е, повторюватися не будемо, хто виграє, хто не виграє. Ось, в кого які шанси. Дивимося, хто найкращий для України, Камала Харріс чи Дональд Трамп. Ну, дивіться, тут випала королева монет. Е, щоб ви розуміли, королева монет, вона збира, е, вміє економити, вона е, знає толк грошам. І е, королева монет – це хазяйка, вона не розточительна, тобто вона не наліво, не направо. Вона добре думає, якщо вона щось купує, а взагалі-то вона вміє збирати гроші. Якщо ми візьмемо паж, паж – це ще не вміє забирати, заробляти гроші, лицар – він вчиться монет, лицар монет заробляти гроші, король вміє все. Ось, якби тут випав король, тут би я би могла сказати, що він може щось і дати, тому що король монет, він може бути і меценатом, а королева монет, вона в неї, е, її суть, її, е, ну, скажімо так, направлення, е, економити, економити, збирати гроші. Двадцятий аркан може говорити, це не знищення, це якась трансформація. Чи дійсно вона краща для України? Ми і тут, і тут зараз докладемо. Чи Камала Харріс краще для України? Ну, дивіться. Взагалі-то ми дивилися, але я ж дивлюсь окремо, тому що ви часто дуже питаєте, як є відео з такою назвою, вам легше його знайти. Гаразд, дивимося. Ну, тут вона може щось блокувати, якісь, скажімо так, ні, не блокувати. Я поясню. Тепер я розумію ось цю карту. Вона може навпаки, бачите, з блокування буде прорив. Навпаки, з блокування вона швидше дозволить щось робити. Вона швидше а, дасть якусь ідею. Я ще, ще докладу зараз.
Дивіться, бачите, в цій колоді я пояснювала два місяці, і цей місяць, він, як би це сказати, тут місяць сильний, привабливий, тут місяць має свою харизму. Вона, ця Камала Харріс, має харизму. Вона, бачите, іде під королевою жезлів, тобто це, це толкова жінка, скажімо так, вона вміє, хороший дипломат по цій карті, вона вміє, як сказати, але все рівно тут трошечки, скажімо так, все рівно докладу ще. Дивіться, тут залежить від того, хто у нас буде цей лідером. Якщо залишиться Зеленський, тут залишиться, вибачте, как было, как есть. Вибачайте, кажу так, як мені. От мені прийшло це. Яке було, таке і було, залишилось. Але, скоріше за все, тут залежить від того, хто буде. Якщо буде Зеленський, то вона буде, в мене, знаєте, асоціація тут іде з тим моментом, коли Єрмак її задницею посунув під час саміту у Швейцарії на, фот... на світлині і став прямо перед нею. Хотіло свинство, панство вилізти наперед. Оце і є оці наслідки. Вона буде спочатку, я десь робила вже розклад, вона буде спочатку, ну, не дуже так. Ось. Але якщо зміняється лідер, пам'ятаєте, я вже часто робила розклади, і у нас випадав король жезлів, новий якийсь лідер прийде, міжнародник прийде, людина дипломатична, ось як вона, яка вміє із нею говорити. Ось тут тоді буде толк. Тут ще залежить від е, нашого е, лідера, який у нас буде. Дивимося ще на Трампа. Дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, от Трамп, він довго, довше буде розкачуватися. Ось, але тут все рівно якась, знаєте, може довго нас за ніс водити, якщо буде наш паж ще залишиться. Тут все ж таки після блокади, так, тут може бути прорив. Може бути прорив, але все ж таки, наголошую, залежить від, як це називається, від, від лідера. Зараз дивимося далі. Так, тут може бути, які, запропонує якусь співпрацю. До речі, тут мені навіть більше подобається. Зараз ще один ряд докладемо.
Але все рівно, бачите, тут ще залежить від того, з ким він буде працювати. Якщо він буде з такими, як Єрмаки, працювати, то толку ніякого не буде. Якщо будуть Кулеби посилати, теж толку не буде. Тут повинна бути людина, ну, як би вам сказати, досвідчена, яка вміє розмовляти з е, Дональдом Трампом. Е, да, Дональдом Трампом. Ось. Тому, ну що ж, подивимося. Тут, в принципі, будуть запропоновані Україні якісь проекти співпраці, скоріше за все. А, тут трошечки, знаєте, скандальні будуть ситуації з Камілою, з Камалою Харріс, якщо вона виграє, якщо вона буде президентом. А, до речі, в неї шансів дуже багато, наприклад. Вона за один, за двадцять чотири години вона скільки-то вісімдесят вісім мільйонів зібрала. Я зараз не, не скажу, не мільярдів, думаю, але мільйонів. Там десь вісімсот чим-то людей їй зібрали на її кампанію президентську. Уявляєте, це вона побила рекорд. Тобто в неї дуже великі шанси, її підтримують багато хто. Ось, Трамп, якщо він виграє, це не значить, що ми програємо, мої дорогенькі. Я маю на увазі, що Україна все рівно буде щось отримати. Знову наголошую, тут залежить від того, який буде у нас а, а, цей лідер. Ось. Але все рівно, бачите, якийсь тут він, він вміє мані- маніпулювати. Він вміє маніпулювати, і він може повернутися до якоїсь старої схеми. Ось, якось так. Але я бачу, тут буде давити на Україну стосовно якоїсь співпраці. Тут спільна праця йде, спільний якийсь проект. Можливо, це зброї виготовляти, а може ще щось. Я то, ну, тут ніде зброї нема, але це може бути який проект. От якось так. Е, відверто скажу, не можу сказати, що хтось кращий, хтось гірший. У кожного свої методи. А тут пов'язано багато з скандалами, з блокуванням теж може бути. Я можу припустити, що це через Єрмака. І не тільки. Ось. А тут можуть бути запропоновані якісь хороші проекти. Але чи ми ними скористаємося? І хто скористається ось по цій карті? Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я наступне відео зроблю, хто закінчить війну. Трамп чи Камала Харріс. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!